Так, продовжуємо ролики по зняттю штатної магнітоли. На цей раз Outlander 4. Так, спочатку ми знімаємо ось таку накладку, яка знаходиться за самою магнітолою, пластикова, її чимось піддіти, та вона просто відщолкнеться, і там два болти знаходяться. Два болти ще знаходяться ось тут. Плохо видно. Ось тут. Тут зліва та справа. Ну, спочатку, щоб її зняти, добратися до цих болтів, потрібно зняти ось таку накладку, яка у нас під кожу зроблена. Вона просто від'єднується, тобто ніяких болтів немає, але потім вже наступають складнощі. Наприклад, в Нісанах, в Т-33 кузовах, там просто все це відщолкується, нічого відкручувати не треба. Тут по периметру раз, два, три, чотири, чотири болти. Ось на цій накладці. І вона знімається з накладкою, яка знаходиться на приборці. Ось їх відкрутили і потім відщолкнули все це, і в нас вже доступ до ось цих болтів, а також доступ з'являється до приборної панелі. Приборна панель знімається також зліва та справа по одному болту і роз'єму. Отже, щоб нам прислати на прошивку, потрібно це переробити. Дякую.